Усім привіт! Хотів записати ось таке відео. Ну, ви, мабуть, бачили вже будиночок наш. Ось так він виглядає. Такий доволі великий. Робив я його сам, робив із дерева і ДВП. І які тут недоліки, скажімо так. Тобто, дивіться, оцю штуку я зробив, щоб можна було швидко замінити туалет звірятам. Ось, ой, Churchill, ну що ти таке робиш? Тобто цей. Ну, іди сюди, малюк. Я зараз буду знімати ролик. Так, давай. Ось бачите, ця штука висовується, і задум був такий, що треба швидко замінити, наприклад, туалет, і ти витягуєш його. Ось дивіться, я двері зараз закрию. Mickey. Mickey. Лапку обережно. Ось, я закриваю двері, витягую цю штуку. Тут залишається така щілинка невелика, ну десь міліметрів 25 максимум. Ось, ти все це миєш і потім чисте насипаєш. Ну, тобто наповнювач новий насипаєш туди і все це задвигаєш. Воно нібито ідея крута, нібито все повинно працювати. І воно таки працює, але не дуже так, як я хотів. Зараз спробую вам продемонструвати, що я маю на увазі. Так, Churchill, а ну, давай трошки. Давай покажемо, що тут відбувається у вас. Тобто ти, коли висуваєш цю штуку, от ці звірятка, вони ось туди люблять пісяти. Так? Так, Mickey, це ти напісяв ось там. Ось дивіться, ось тут, от, наприклад, ось там. І оскільки воно там не провітрюється, то коли воно тиждень, наприклад, постоїть, там знизу я маю на увазі, то трохи запах є від нього. Це по-перше. По-друге, дивіться, дно у мене зроблено з листового ДВП, і ось ви бачите, у що воно вже перетворилося за декілька місяців використання цього будиночку. Тобто, по-перше, звичайно, я там витирав, як тільки вони пісяли. Потім вже, наприклад, година-дві проходить, ти витираєш, але сліди вже залишаються. І це не є дуже круто, бо бачите, там вже розводи вон видно. І ці розводи, ну, це вже, самі розумієте, воно вже в'їлося в це дерево і нічого ти з ним не поробиш. От. Це у нас тут, до речі, купалка стоїть, там пісочок. От давайте ми зараз відкриємо, вони підуть купатися, так? Да. Ну, навіть зручніше буде мені розповідати. Ось, до чого я це все розповідаю, для чого? <clears throat> Якщо ви будете робити такий будиночок, там, ну, плюс-мінус такий, як у мене, наприклад, може там більший, може менший, не робіть низ цього будинку із дерева. Тобто, яка у мене зараз є ідея?
Оце все зроблено на таких от кутничках з епіцентру і на чорних саморізах звичайних. Тобто, яка ідея? Я низ оцей весь розбираю. Брус оцей, який знизу, там 30 на 40, наскільки я пам'ятаю. Я міняю на профільну трубу з пластику, ПВХ, наприклад, вони є в продажі. І дно цього будиночку, тобто зараз воно ДВПшне у мене, ну ось там його видно, бачите? Там вон саморізи теж. І дно будиночка також роблю, наприклад, з акрилу або з ПВХ. І тоді це все можна буде нормально мити. І тоді другу половину, ось цю я теж, мабуть, зроблю з такого ж підносу, щоб можна було витягувати, наприклад, праву частину окремо і ліву частину окремо. І це все полегшує, скажімо так, санітарну обробку цього будиночку. Бо зараз, як я ж кажу, воно нібито круто все продумано, але оце вимивати все. Не те, що пилососити, пилососити це невелика проблема. Ось саме вимивати це є таке, ну, таке собі заняття, скажімо так. От, так що майте, будь ласка, на увазі, якщо будете таке майструвати, <clears throat> то одразу якось подивіться, з чого можна низ цього будинку зробити, щоб обслуговувати його було зручніше для вас і для тваринок ваших. <clears throat> Ну, якось так. Дякую.